My jesteśmy członkami Stowarzyszenia Wikliny, Łozy i robimy w parkach takie rzeźbiarskie formy dekoratywne. Głównie mamy plenery w Bolestraszycach koło Przemyśla. Tam w ogrodzie, pięknym, wielkim ogrodzie robimy dużo takich rzeźb. Zapraszamy również artystów z Ukrainy, a oni teraz robią plenery takie również na Ukrainie i zapraszają Polaków. Jesteśmy wszyscy przyjaciółmi, wiemy, co potrafimy pleść i robimy wspólnie takie rzeczy dekoracyjne, nie takie użytkowe, tylko takie, które dają ludziom przyjemność i radość.
Тут зібралася міжнародна команда українців і поляків з артистичного лозоплетення, скажімо так, тому що ми ось цим складом збираємося вже багато років у Польщі. І в парку Арборетум Болестрашице проходить міжнародний пленер багато років, який збирає з усього світу художників, митців різних профілів діяльності, які роблять такі заходи. Ну, тут ми в перший раз, нам сподобалось, організатори нас запросили спробувати, як на ваших територіях це можна зробити, на українських. Справа в тому, що минулого року в Арборетум Болестрашице були засновники цього маєтку і хазяєва, і їм дуже сподобались деякі роботи. І коли вони підходили до тих робіт, вони бачили підписи «Україна, <laughs> Белебердін-Дюговська». І вони, як тільки там йшли до фотооб'єкту якогось чергового, знову «Україна, Белебердін-Дюговська». І вони сказали, а чому це Україна в Польщі такі роботи робить, а в Україні нема? На що поляки відповіли: організовуйте. Ну от вони спробували, організували. І ми тим складом, яким ми працювали в Польщі, ми сюди приїхали. Поляки були запрошені, ми у себе вже, слава Богу, на Україні працюємо. Ну і от зробили те, що встигли. Було всього 5 днів. Взагалі такі заходи проходять набагато довше, як правило, десь днів 10-14, але ми старалися щось встигнути, нібито встигнули. Можу ще додати, що в Києві подібний захід теж проходить, і Ті ж самі ми з Володимиром Балабердін-Дюговська є засновниками, організаторами міжнародний еколого-мистецький пленер «Діалог з природою». Ми його, знаєте, таким заходом великим вже зробили, бо він вже багато років ми його робимо, де там у нас і виставки, і сам пленер проходить, ми робимо арт-об'єкти. Тобто такий вже великий мистецький захід у нас виходить. Ну, я думаю, що колись з часом тут теж буде дуже гарна історія, і ми вже проговорили з засновниками цього маєтку, що тут можна було б зробити мистецьке, такого, знаєте, гарного міжнародного рівня. Ну, дай Боже, воно буде розвиватися. Значить, ну, яким чином це взагалі от технічно відбувається? Ну, наприклад, цього року, цього разу лозу привезли з Польщі, через кордон везли. Коли ми робимо в Києві наш діалог з природою, то ми там просто нарізаємо. Справа в тому, що в Польщі є кілька центрів лозоплетення, це Руднік над Саном, там ми багато де вже було запрошені, тому ми дуже гарно знаємо цю ситуацію. Новий Томишль, і ще інші місця, де просто вирощують, як у нас пшеницю вирощують, так у них лозу різних сортів. І є люди, які конкретно цим заготовлянням займаються, вирощуванням і заготовлянням. Ми коли вперше побачили до горизонту ці поля лози, вікліни, то я не могла повірити своїм очам, бо ми ріжемо десь над водою, десь на болотах, десь біля річки, да, як ми це робимо. Хоча у нас є центр лозоплетення Іза, але він так зараз трошки в занепаді, можна так сказати. А у них це дуже розвивається, тому що є потреба в екологічних матеріалах в усьому світі. І польська та лоза, вироби з лози, а особливо арт-об'єкти, вони дуже популярні в усьому світі. Значить, а як сам пленер відбувається? Можу сказати, що ми приїжджаємо, от у нас є територія, яку ми бачимо вперше. Але ми якийсь час, ну хтось півдня, хтось цілий день надихається місцевістю. Ми вибираємо якесь місце, що нас надихає, знаєте. А потім, ну, ми вже всі ж працювали з цим матеріалом, ми його добре знаємо, знаємо його особливості, що він може, на що він згоден, на що він не згоден. І тому ми вже так розраховуємо трошки свої сили, що ми встигаємо зробити саме для цього місця, щоб це місце почало зовсім по-іншому виглядати. От ми вже поставили частину робіт, ви бачите по території, змінює, нібито все те інше, та ж архітектура, ті ж алеї, ті ж дерева, да? А все по-іншому виглядає, правда? Тому що мистецтво, воно змінює все навколо себе.
Мгм. А що це за фігура? Розкажіть, будь ласка, за того.
А це, до речі, це роблять наші польські колеги. Коли ми приїхали, нам показали палац Бруніцьких і розказали історію. Дуже приємно було це все побачити, почути. Особливо приємно, що люди це відновлюють і що воно є надія, що це буде в якомусь гарному, гарному стані, куди люди зможуть приїжджати. І нас ну, не те, що вразило, а от, знаєте, така там була одна фотографія з пальмою. Пальма перед палацом стояла, може, ви бачили її. Це не зовсім пальма, це бананове дерево, але воно як пальма виглядає. І у нас півгрупи вирішило робити пальми, але потім передумали, а дві, Кася Чекавська і Ельжбета Пірецька роблять свою пальму. Тобто, як, знаєте, відголосок того минувщини цього краю.
І ще скажіть, скільки учасників у вас сьогодні є?
У нас четверо людей з Польщі і четверо з України. Значить, з України у нас Володимир Балабердін, голова секції декоративно-прикладного мистецтва Київської організації Національної спілки художників. Я, Галина Дюговська, куратор і організатор діалогу з природою в Києві, теж член Національної спілки художників і спілки дизайнерів. Потім молода пара керамістів, але вони молоді, але вже відомі і дуже талановиті, Ліза Портнова і Андрій Кириченко. І польська частина групи, мабуть, вони вам самі прізвища краще скажуть, щоб я не переплутала, як воно звучить правильно. Кажу, що Станіслав Дзюбак, може, він сам про себе це не скаже, <laughs> бо він нормальна, скромна людина, але він вже теж організував дуже багато пленерів по Польщі. І він якраз та людина, яка займається розвитком артистичної лози в Польщі. Він якраз оце, він свого часу і нас з Володимиром 12 чи 10 років назад до Польщі запросив, і ми почали з цим матеріалом експериментувати. І він збирає митців з усього світу. Ми працювали і з американцями, там, і з монголами, і, ну, Європа та само собою, і так далі. І, тобто це людина, яка дуже натхнена лозою, вікліною. І він дуже багато для цього зробив, для розвитку. Тому що, знаєте, ця сама ідея, яку ми, до речі, теж, ну, як не позичили, а розвиваємо цю ідею в себе в Києві, щоб люди мистецтва і різних напрямків мистецтва, тобто текстиль, ювеліри, ну, не знаю, там скульптори, ну, живописці, хто хочете, да? Щоб вони щось зробили своє з цього матеріалу. Це, знаєте, як експеримент. Це не те, що людина вже вміє, там все, там кошики, щось плела. Цим людям важко відірватися від образа кошика. А тут саме люди різних галузей, і тому виходять дуже цікаві експериментальні роботи.
Art plener wikliny, który tu się odbywa. Zaprosiłem z Polski artystów, którzy już zajmują się jakiś czas takimi działaniami właśnie w Wiklinie.
I jest to Stanisława Zacharko z Kielc, Elżbieta Piórecka z Arboretum z Bolestraszyc i Katarzyna Krzykawska, która pracuje na takiej uczelni w Warszawie, uczy architektury krajobrazu.
І ще себе представити.
A ja jestem z Tarnobrzega, nazywam się Stanisław Dziubak. Moje wrażenia z Ukrainy są zawsze dobrze. Jestem już na szóstym plenerze w Ukrainie i zawsze tu się czuję dobrze no i dlatego tu przyjechaliśmy, bo lubię tu przebywać z Ukraińcami, znaczy w Ukrainie, bo tu jesteśmy po raz pierwszy, tu w Podhorcach.
А тут на Стрийщині?
To jest absolutnie pierwszy plener, to jest... Być może, że będą dalsze plenery, ale ten jest pierwszy. Myślę, że jeszcze coś powiedziała pani Stanisława Zacharko-Łagowska. Mówiłaś już? Aha. Bo pani jest krytykiem sztuki też i lepiej mówi o sztuce ode mnie. <laughs> Ja tylko właśnie no, organizuję plenery i w Polsce, takie międzynarodowe, gdzie przyjeżdżają artyści z różnych krajów, ale z Ukrainy za każdym razem są artyści, za każdym razem, każdego roku. I oprócz plenerów wikliniarskich, gdzie robimy formy przestrzeni jakiegoś tam miejsca, organizuję też plenery malarskie, gdzie przyjeżdżają artyści, malarze. Także co najmniej 2, 3 plenery w roku organizuję. Tych plenerów już ponad 40 zorganizowałem wszystkich. Też myśleliśmy, że to tamte Podhorce będą, jak się jedzie na równe.
Скільки часу займає виготовлення такої?
Виготовлення по-різному.
Ми тут 5 днів. Ми тут 5 днів.
Якщо є матеріал, є натхнення, і ви знаєте, що робити, і техніка відома, ну, наприклад, плести так, як оці Стас плете, ну, довго і важко, так? Але він майстер високої категорії. А це набагато легше, але формоутворення теж треба бачити, як воно вийде, кінцевий продукт, як вписати в екстер'єр цього з палацами, зі всім простором, тому що можна зробити фантастичну річ, а вона не впишеться в цей Екстер'єр того закладу. Вона пропаде. Тому ми робимо трошки більшою, ніж завжди. Стараємося якось зробити, щоб це виглядало добре, вписалося в екстер'єр цих будинків, будівель і території. Тому робимо трошки більшу. Не знаю, як вона вийде, триматися скільки буде, побачимо.
Взагалі наші роботи в Польщі, так ми знаємо, що по 3, ні, не по 3, по 5, по 6 років стояли. Саме наші роботи. А так, може, 3, 4 роки, 2, 3.
Ну, перша робота, яку ми зробили, всі весілля Пшемишля поїхали до птаха щастя. Ну, як це називається, я не знаю, до Пави. Чому це так, я теж не знаю. У нас пам'ятник слави всі їдуть, а там поїхали до нашого птаха. Представляємо Національну спілку художників України. Для нас роботи зберігаються в музеї, це норма, а не щось таке. Тому для того, щоб якось вразити навіть не того, просто це дуже цікаво, коли робота, яка нам здавалося, то десь там зробили, побавилися і все, а вона людям потрібна. Це цікаво, людей здивувало, вони приходять, купують квитки в музей, то й не в музей, а в ботанічний сад. Подивитися і побачити, сфотографуватися біля нашої роботи. Це дуже приємно. Тим більше матеріал фантастичний.